Придбав собі комору недавно. Мішка підріс, велик, самокат, в квартирі не дуже зручно. І роблю ремонт. З подивом з'ясував, що, виявляється, я вмію штукатурити і шпаклювати. А потім ще більше здивувало мене те, що я ще й плитку вмію класти. Тепер буду дізнаватись, чи вмію, який з мене сварщик, чи вмію я взагалі варити. Вчора вичитав в Ютубі, що, ну, я ж сварщик ще той, такий самий, як і штукатур і маляр. Е, вичитав, що для зварювальних апаратів треба підбирати електроди, виявляється. І визначається це зварювальним током, а, верніше, напругою, яку видає сам апарат. Через це зараз ми знайдемо. Зараз спробуємо вибрати напругу. Апарат. Так, у нас постійний струм має бути D C. Добре, що колись придбав собі маску хамелеон. Що він скаже?
О, це це інша історія. Не помиляюся. Ну, може, шов вже дуже гарний, зато триматися буде. О, а це взагалі, я вважаю, шикарний красавець. Все, а я вчора шмаркав тут. Красавчик.
О.
О, здорово. Отак.
Да.
Починається.
Так.
Подивись. Спинався в болоті. Всі калюжі переміряв, да? Постав трошки туди в бік, щоб машини могли проїжджати. Не заважати їм. Так, ближче до машини поставимо. Так. Що тобі треба? Спінінг?
Він каже, да.
А?
Він каже, да, не знаю, може, можна і не спокійно. Я не знаю, я можу його спитати.
А що ж?
Я можу не знаю.
В такому стані комори купляються. Ну і ми відповідно ж купили. І от в такий стан зробили. Комора невелика, тому охопити два вентиляційних отвори. Один для забору повітря нижній, інший для виходу. Так, звичайно, що зварювальник з мене так собі, тому критикувати тут можна безбожно на всіх зварних швах, але воно тримається дуже міцно. Туди можна залазити, лягати при бажанні. А отут більш акуратно зроблено на болтах. Для, тому що оце б я взагалі не перевіз би з гаража сюди в такому стані. Мені в машину не влізло. А ці полки два п'ятдесят довжина, машину стали. В общем, отакий був. Отакий був цікавий проект. Не поспішав, плитку я трошки в гаражі знайшов, трошки докупив. Ну, вважаю, що для комори вистачить. Все. До наступної роботи.